На годиннику шість сорок п'ять ранку, по місцевому це п'ять сорок п'ять. Прокидається Середземне море. Місце просто заворожуюче, світить місяць, співають півні. Настільки тепло, настільки приємно було спати на цих камінцях, ви собі не уявляєте. Можна спати було практично роздягненому. Я намет і не закривав. Укривався тільки трошки спальним мішком. Кажу тихенько, бо мої сусіди ще сплять в тому великому авто. І ми на пляжі тут вдвох, біля албанського кордону. Вівці вже вийшли пастися, їх собака-пастух вивів. І вони допізна, до темна своїми дзвіночками, своїми бубенчиками тут ходили і нас убаюкували. Отут є такі місця, ось тут таке місце, ось тут деревця, там стоять трейлери. І я не знаю, чого немає людей. Чому взагалі тут е, така місцина, а людей немає. Для мене це дивно. Може, дуже багато моря, і тому людям є що вибрати. Ну що ж, рано треба починати з водних процедур. Море кличе, іду. Подивимося, яка вона водичка зрана. Ой, яка приємна. Ви подивіться, як кожен камінчик видно у воді. Іду в тапках, бо тут можуть бути їжаки морські, колючі. Колись я собі загнав колючку, було дуже боляче. Ой, яке блаженство. Особливо, коли врахувати, що сьогодні мені прийдеться знову їхати жарою.
Σ' όλα τα παλιά.
Коли ми відпочивали з дочкою на Чорному морі, теж в Веломандрівці, ми рахували, скільки кроків було до моря від намету. Порахую і зараз. Один, два, три,
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
одинадцять, дванадцять, тринадцять. А чотирнадцятий крок уже в море. Фіга, інжир, смоква – це все назви одного плоду. Ось він, який вчора мені подарувала Албанія. І ось таким красивим пейзажем і з таким екзотичним фруктом. Я тут на березі снідаю. Медова смакота. М. Мій кінь готовий до нових пригод, до нового двадцять восьмого дня в моєму мандрівному шляху. Дуже прикро прощатися з таким чудовим місцем, чудовим морем, але мушу. І тому їду вперед назустріч новим пригодам. Он де машинка моїх сусідів, а тут поряд стояв мій намет. Поки не жарко, їхати дуже приємно. Щодо культури поховань в Греції, ви бачите, в основному пам'ятники білі. Всі могилки направлені в одну сторону, в сторону сходу. В основному використовується білий мармур в надгробках. І всюди стараються зверху поставити хреста. Як я розумію, коли є ось такі кільця, то значить плита знімається і там сімейне поховання.
А в Греції, як ви бачите, вже і не кирилиця, і не латиниця, і як його читати, хто його зна. Побачив величезного-величезного кактуса, опунцію, яка вже перецвіла, і в неї безліч зав'язалося ось таких плодів. Вони їстівні, ось такі вони чудові. Оце були квіточки. Але їсти можна тільки з спілого плода. Ось я знайшов тут одного і ще одного такого оранжевого плода. І зараз я його спробую зірвати. Але для того, щоб зірвати, треба бути дуже обережним. Окрім ось таких великих колючок, тут є мікроколючки, які потім дуже важко виймати з тіла. Тому зривати треба таку опунцію картонкою або папірцем. Я себе максимально захистив, знайшов якусь фольгу, знайшов якийсь папір. І саме отак пробую таким чином зламати один плід кактуса. Ага, не так ще й просто це зробити. Ну от, практично я його зламав. Зараз покажу, як я його буду чистити. Спочатку зрізається верхня і нижня частина. Тепер зрізаю з цього боку. А, головне не загнати колючки, особливо в язика. Це не просто. От зрізав тут, викидаю. Тепер розрізую ось так вздовж.
І отак знімаю оцю шкурочку. Оце всередині їстівне. Зараз доберуся до їстівного, хоч би воно не впало в мене. О, оце їстівне. З днем кактуса, люди. М-м, знайомий смак опунції. Кидаю все в рот. М-м. Нарешті і опунцію я скуштував. Там всередині якісь точки. Смак дуже ніжний, дуже такий, знаєте, як суфле. Не утримався, пішов, вирвав і другого плода. Головне, що я оминув всі колючки і не загнав ні одної. Особливо неприємно, коли вони чіпляються за язика. Так, черепаха, ти що тут робиш на дорозі? Тебе ж зараз переїдуть. Що це у тебе на носі? Давай я тебе, ти хочеш, щоб я тебе переніс? Куди ти хочеш піти? Давай, ти хочеш на ту сторону? Іди. То ж тебе роздавлять. Тебе ж роздавлять таку красуню. Давай. Іди туди. Іди. Бачите, в'їхав в Греції в долину, і тут також апельсиновий край. Країна апельсинів. Що справа, що зліва, все це апельсинові сади. І якісь є сорти, я бачу, що вже починають жовтіти. Моя мрія заночувати в апельсиновому саду. Може і здійсниться.
Повів мене джі пі ес велосипедними маршрутами і вивів ось на такий місток цікавий, схожий на римський. Ну як ним не пройтися? Вимурований місточок венеціанський. Ой, приємно підніматися і спускатися. Маршрут в певний момент розділився на велосипедний і автомобільний. Я вагався, чи їхати мені цим маршрутом велосипедним, тому що думав, можливо, тут немає асфальту. Але поки що асфальт є, і окрім мене нікого тут нема. Я один. Милуюся красою і слухаю тишу. Мені здається, я другий раз уже зустрічаю таку істоту, яка гріється на асфальті. Це щось із коників. Але ця трошки поранена і тому не така агресивна. І дивні є створіння. А ось тут дві оси когось поїдають. Дуже активно. В цій місцевості русла рік попересихали. А весною, мабуть, тут все заливає водою. Якісь черепашки мені трапляються дуже-дуже скромні. От вони нікуди не спішать, куди воно повзе, хто його зна. Прикро, коли попаде під колесо. А ось я потрапив в країну ківі. Оце все ліани ківі. Ще такої кількості я теж ніде не бачив. Бачив в приватних секторах. Всі ми полюбляємо цей вітамінний фрукт. І отак вирощують ківі. Вражає, правда, вражає масштабність. Ось вони. Спробую один. Чи достигли? Мені здається, це золотистий ківі.
Спробую подивитися і вам показати, який зараз ківі всередині недозрілий. Ого, твердий. Ого. Ось такий. А на смак? М. По-перше, не вкусити. По-друге, ну, такий, як трава. Тому йому ще рано. Які ж вони стрункі кипариси. Недарма струнку дівчину асоціюють з стрункістю кипариса. Струнка, як кипарис. Ох, людоньки, затаскав мене веломаршрут в такі гори, такі круті підйоми, що ж голова кругом іде. Фух, жарюка. Добре, що хоч асфальт є. Дуже важко в горах, дуже. Тут такі тропи, кози ходять кругом. Інколи зустрічається поселення. Як тут люди живуть, де їх діти навчаються, де вони харчі купують. Але нічого не поробиш, мушу рухатись далі, лежати, відпочивати теж нема коли. Вперед. Ось тої гори через оцю всю ущелину під кутом десять градусів піднімаюся на іншу гору, сил вже нема ніяких. Хочу дати пораду. Коли ви мандруєте велосипедом десь в горах, вбиваєте маршрут велосипедний, але паралельно є автомобільна траса, то краще їхати автомобільною. Вона більш пряма, виправлена і більш рівніша буде. Тому що я вже впевнився котрий раз, що велосипедний маршрут в горах дуже важкий. І він так кружляє зверху вниз, такі кути підйому і спуску, вже просто жах. Ну, коли тільки вам хочеться романтики, вибирайте велосипедний. А так я раджу автомобільний, коли вони йдуть приблизно паралельно або десь сходяться в потрібній вам точці. Бо я вже сьогодні видовбався, цілий день їду, а проїхав всього з гулькін ніс. Більше не їду. І не просто іду, а тащу велосипед на собі. Дуже змучився. Гори мене сьогодні на двадцять восьмий день вимотали, звичайно, сповна. Залишилось мені до того міста, де я спробую сісти на потяг і проїхати частину маршруту десь біля тридцяти п'яти кілометрів. Знайшов лісочок, такий дубовий, але поставив намет біля залізного дуба. Є такий різновид залізний дуб, твердючий, колючий. І ось тут в цьому лісочку буду собі баюшки. Не так романтично, як на морі, але все-таки буде мені спокійно. Спокійно, без тривог. І всім українцям спокійної, тихої ночі.